Водний світ є водний світ.
Привіт! Прийшов час поговорити про все найцікавіше, що відбулося у шоу-бізі. Так от, Аліна Гросу натякнула, що вийшла заміж за відомого росіянина. Колишня Віталія Козловського Раміна вперше відреагувала на одруження екса і новину, що він стане батьком, а також про те, чому чоловік Юлії Саніної Валерій Бебко не повертається в Україну. Про все це і не тільки далі вам розкажу. Поїхали! Аліна Гросу таки остаточно підтвердила, що вийшла заміж і натякнула, що її чоловік – відомий росіянин. Чому остаточно підтвердила? Бо ходили чутки, а може ці всі весільні кадри були просто для кліпу і ніякого одруження насправді не було. А ні, таки було. І зараз співачка в інстаграмі активно ділиться світлинами з весілля, ну а фани намагаються вгадати, хто ж він, її новий чоловік. Попри те, що на всіх фото обличчя коханого не видно, то він стоїть спиною, то Аліна Гросу прикриває його обличчя смайликом, здогадки і натяки таки є. На одній зі світлин артистка написала, що останнім часом їй багато пишуть про одну людину, і він справді є радістю в її житті. А пишуть їй багато про Романа Полянського, з яким Аліна Гросу зустрічалася. Бо ж саме на нього дуже схожий чоловік з весільних світлин. І прихильники навіть провели свої міні-розслідування. Кажуть, що за статурою, волоссям, зростом, за потилицею і навіть нігтями та формою вушних раковин це сто відсотків Полянський. А як? Люди навіть на форму вушних раковин звернули увагу. Оце от я розумію вже рівень. Звісно, є ті, хто сумнівається, що це Роман Полянський, але все ж нагадаю вам їхню історію стосунків. Роман Полянський – російський актор, і разом з Аліною Гросу вони багато працювали, у тому числі і над кліпами артистки. Розсекретили вони свої стосунки у березні двадцять першого року, і начебто в них все було добре. Правда, з початком повномасштабного вторгнення разом вони майже не з'являлися. Роман Полянський не висловився щодо воєнної агресії Росії. Він просто мовчав. Хоча друг родини Павло Зібров казав, що на початку вторгнення Гросу з Полянським були на заході України, і в Романа була чітка проукраїнська позиція. Але восени дві тисячі двадцять другого року чоловік неочікувано з'явився на прем'єрі кінострічки в Росії разом зі своєю донькою від попереднього шлюбу. Після цього всього у лютому минулого року Аліна Гросу зізналася, що вона більше не у стосунках. І на цьому нібито було все. Але, може, і не все. Може, вони знову зійшлися, тому що є ще один натяк. Над тим самим кліпом з весілля працював її новий чоловік. Він був режисером відео, а в Романа Полянського достатньо досвіду для такого. Ну, а може, то все моя бурхлива фантазія, і її новий коханий просто має схожі риси з колишнім. От і все. До речі, цікава ваша думка, чи бачите ви схожість між чоловіком Аліни Гросу та Романом Полянським? М?
Стало відомо, чому чоловік Юлії Саніної Валерій Бебко не повертається в Україну. А ще те, що вони поїхали заздалегідь з країни, аби сховатися від війни за кордоном. Отака новина цього тижня прилетіла від тата пліткарів, блогера Богдана Беспалова. Ну і хлопець не один раз насправді у своїх відеоблогах говорив про це зіркове подружжя. Однак зараз у нього з'явилися свіжі дані. Його кошенята, як він називає підписників і в той же час інформаторів, сказали йому от яку річ, що гурт The Hardkiss попередили про початок повномасштабного вторгнення, і вони заздалегідь виїхали відпочивати на Мальдіви. А Мальдіви, я дивлюся, якесь таке особливе місце. Там медом помазано чи що, що туди так всі активно-активно їдуть. Але менше з тим. Власне, після двадцять четвертого лютого колектив так і не повернувся в Україну. Точніше, Юлія Саніна поверталася, а от її чоловік – ні. Як каже Богдан Беспалов, Валерій Бебко не приїжджає в Україну, бо побоюється, що потім вже не зможе виїхати. А от, мовляв, Юлія Саніна повернулася додому, бо почали піджимати фінанси. І тому вона тут активно працює і готується до сольного акустичного туру містами України, яке називається Special Kiss. Ну, типу, підзаробити для сім'ї, для колективу, поки вони всі знаходяться за кордоном. Отут я маю зробити ремарку і нагадати, що це все слова Богдана Беспалова та його кошенят-пліткарів. Офіційно ніяких коментарів щодо цього ні Юлія Саніна, ні Валерій Бебко, ні хтось інший з учасників гурту The Hardkiss не давали. Тому чи правда це, чи здогадки, ну, поки не зрозуміло. Хіба що в екстрасенсів питати. Від себе додам, що колектив влаштовував і зараз проводить тури за кордоном, які мають також благодійну частку. Ну а поки чекаємо офіційний коментар від The Hardkiss щодо того, де правда, а де брехня. Ну і пропоную вам написати у коментах, що ви особисто думаєте з приводу цього всього і ситуації з Валом Бебко. Український виконавець і письменник Сергій Жадан прийняв рішення мобілізуватися. Тож так, тепер він приєднається до лав зе ес у. Про це рішення розповіла журналістка в ефірі національного телемарафону «Єдині новини». І, власне, у сюжеті йде мова про те, що письменник особисто повідомив їй про своє рішення. Щоправда, у тому випуску немає його прямої мови щодо цього. Але що відомо, власне, від тої журналістки? Сергій Жадан планує долучитися до лав бригади Національної гвардії України «Хартія». Про це він сказав, коли привіз чергову партію допомоги бригаді на Луганщині. Сергій Жадан сказав, що сьогодні немає письменників чи не письменників, музикантів чи не музикантів, є тільки громадяни України, яких рівняє військо. Тож всі подробиці про те, чи дійсно письменник записався у лави зе ес у, ми дізнаємося вже згодом. Ну а поки не забуваємо, що кожен з нас може бути і має бути корисним, де б ми не знаходилися. Тому працюємо активно в тилу, не втомлюємося донатити і наближати нашу перемогу.
Скандальна художниця Соня Морозюк зізналася, за скільки насправді купила творчу майстерню у Києві і знову попалася на брехні. Тож дівчина прийшла на інтерв'ю до Дмитра Гордона і там начебто розставила всі крапки над «і». Розповіла, як стала художницею і про колишнього аб'юзера, звісно, про знайомство з Романом Гринкевичем та їхній розрив на фоні отого корупційного скандалу, який стосується його і його батька Ігоря Гринкевича. Ну і не оминули тему статків Соні Морозюк. Тож вона сказала, що всього досягла сама без допомоги Романа Гринкевича. Ну, це ми вже чули. На питання Дмитра Гордона про те, чи платила вона мільйон гривень за показ ролика на найбільшому екрані України в Т Р Ц «Гулівер», вона сказала, що «м-м, ні». Мовляв, між нею та Т Р Ц підписаний меморандум про співпрацю, а тому ні копійки за рекламу вона не платила. Щодо квартир Соні Морозюк, на які Д Б Р наклало арешт, то дівчина сказала, що насправді вони належать її батькам, а вона має тільки невелику частку. А от тепер найцікавіше про ту саму творчу майстерню, яку, як писали в ЗМІ, вдалося купити завдяки її ексу Роману Гринкевичу. Так от, Соня Морозюк каже, що знову ж таки, ну знову вона все купувала сама. І, мовляв, її майстерня-галерея коштує не двісті п'ятдесят тисяч доларів, як писали журналісти, а сто двадцять одну тисячу доларів, тобто трошечки більше чотирьох з половиною мільйонів гривень. От тільки уважні видання і телеграм-канали знайшли те, про що дівчина, ну, певно, трошечки забула. В інтерв'ю Ес Те Бе у грудні дві тисячі двадцять третього року сама ж Соня Морозюк казала, що галерею у Києві придбала за двісті п'ятдесят тисяч доларів.
Якщо не секрет, скільки тобі обійшлося?
двісті п'ятдесят тисяч доларів.
Тобто так, сама сказала, а журналісти запам'ятали і підхопили. Ну, а тепер виходить така якась дивна ситуація. І так, художниця каже, що в неї є всі потрібні документи, і вона їх надала, там є суми, і все, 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 все. І я вам більше скажу, що в цьому інтерв'ю вона дуже чітко називала не тільки всі суми, а ще й дати. В мене склалося відчуття, що вона їх спеціально наче сиділа і зубрила, як перед іспитом, наче в неї був якийсь перелік питань, і вона ретельно готувалася. Ну, а може, в неї просто така класна пам'ять, ну, не те, що в мене, і тоді я їй заздрю. Окей, та я їй заздрю. До речі, напишіть нам у коментах, якщо ви дивилися це інтерв'ю Соні Морозюк, то чи повірили дівчині, чи у вас закралися думки, що, ну, всі питання і відповіді були обговорені заздалегідь. Насправді це нормальна практика знати наперед теми, на які хочуть поговорити журналісти, але в усьому є своя межа. Єдине, що хочу наостанок додати, то найкраще, що було у цьому інтерв'ю, це футболка Соні Морозюк, на якій було написано «Не даю без декларацій». Шкода, що її показали лише один раз.
Віталій Козловський підтвердив усі чутки, що стане батьком, а його колишня Раміна Есхакзай вперше відреагувала на цю новину. Та давайте все по черзі і почнемо саме з батьківства. У новому кліпі на пісню «Рубіж» артист зізнався на всю Україну, що вперше стане батьком. До речі, назва пісні така ж, як назва бригади швидкого реагування Нацгвардії України, до якої Віталія Козловського, власне, мобілізували минулого року. У самому відео є певна історія і сенс. От така дуже гарна робота, тому обов'язково подивіться, якщо не бачили. Ну а в кінці кліпу можна побачити вагітну дружину артиста, яку він тримає за животик. Більше ніяких коментарів і, звісно, що обличчя коханої поки продовжують тримати у секреті. Але щастя любить тишу і так, ми це розуміємо. Ну а на всі ці приємні новини, що Віталій Козловський одружився і тепер стане батьком, відреагувала і колишня співака Раміна Есхакзай. Я нагадаю вам, що у далекому дві тисячі шістнадцятому році стало відомо, що між ними закрутився роман і, мовляв, артист навіть освічувався обраниці. Однак не вийшло, і вже наступного року Раміна Есхакзай пішла від Віталія Козловського. А ще пізніше, наприкінці двадцять другого року, артист зізнався, що їхній роман насправді був фіктивним і, мовляв, ініціаторкою створення тої історії була сама Раміна. Та як би там не було і чим би все не закінчилося, зараз Раміна Есхакзай звернулася до колишнього. В інстаграмі вона опублікувала спільне з ним фото і написала: «Пінаколада – справа випадку, і все-таки Шекспір напише не про нас». І то правда, Шекспір напише не про них, але впевнена, нова історія вийде нічим не гіршою, а навіть кращою. Але треба бути обережними з такими цитатами з пісень Віталія Козловського, а то, знаєте, ну, Ігор Кондратюк не спить, ще й засудить за їхнє використання. Угу. Лідер гурту «Антитіла» Тарас Тополя розповів про зради у шлюбі. Він сказав, що у нього було бурхливе сексуальне життя. І я зараз не перебільшую. Але дивіться, у проєкті «Наодинці» Тарас Тополя розповів, що одружився з Оленою Тополею у двадцять п'ять років, досить молодим, але він не вважає, що це зарано. Мовляв, з чотирнадцяти років він встиг нагулятися, вів активне сексуальне життя, а тому більше йому і не треба тих гульок. До одруження вони підійшли дуже і дуже відповідально і ні про що не жалкують. Щодо сімейного життя, то каже, що він не ревнивий, а Олена Тополя іноді робить вигляд, що ревнує. А щодо зрад, то Тарас Тополя сказав, що ніколи не ходив наліво. Ну, не зраджував дружині. І якби це сталося, то чесно б про все розповів. Ну, мовляв, так і так, давай поговоримо, бо, в принципі, у стосунках дуже важливо говорити про все, що б не сталося. Певно, в цьому і є секрет їхнього щастя. Ну а крім того всього, у тому ж інтерв'ю Тарас Тополя розніс вщент український шоу-біз. Каже, в цій сфері у нього немає друзів, зокрема серед артистів. Мовляв, які з ким об'єднує спільна мета і більш-менш приятельські відносини, наприклад, з Олександром Пономарьовим.
А щодо шоу-бізнесу, то каже, що шоу-бізнес завжди треба писати в лапках, тому що це не шоу і не бізнес. Це що попало. Бо щоб це був шоу-бізнес, має бути індустрія, а її немає. З війною тим більше. До речі, напишіть нам у коментах, чи погоджуєтеся з Тарасом Тополею чи ні щодо того, що в нас немає шоу-бізнесу. Ну а ми, певно, тепер змінимо назву програми не «Шо по шоу», а «Шо попало». Мішель Андраде вперше розповіла, як випадково зустріла свого екс-продюсера Потапа в Іспанії. Цією історією вона поділилася у проєкті «Вихідний два нуль» і сказала, що це була єдина зустріч з репером за час повномасштабного вторгнення. А все було так. Вони випадково зустрілися у Барселоні і було досить незручно. Каже, що не знала, що казати, вона все фільтрувала, але водночас їй здалося і здається зараз, що він переживає якийсь свій такий період і йому треба його пройти. Однак після тієї зустрічі Мішель Андраде переконалася в одному – їм з Потапом більше ніколи не бути друзями, навіть попри багато років спільної роботи. Але, певно, і не треба, адже це пройдений етап, а зараз в неї інший level. Того тижня я вам розповідала, що Мішелька більше не самотня і в неї є бойфренд. А от зараз співачка зізналася, як познайомилася з коханим, ким він працює та чи бере вона у нього гроші для своєї творчості. Тож, по-перше, їхня історія кохання почалася після того, як їх познайомила мама Мішельки Світлана. Причому, як розповідає співачка, мама нічого не казала, а просто їх познайомила, мовляв, далі робіть все, що заманеться. Але ж мами продумані, вони мудрі жінки, вони нічого просто так не роблять. Тож врешті вони і почали зустрічатися. Сам хлопець, до речі, любить проявляти креатив у буденному житті, але він дотичний до банківської справи. Кошти у нього є, але Мішель Андраде каже, що не бере в нього ні копійки на розвиток своєї кар'єри. Типу, він може пропонувати, але їй це не подобається, і вона хоче відчувати свою самостійність і сама розуміти ціну роботи, що, між іншим, як на мене, принаймні, дуже круто. Але як би сказав зараз Дмитро Гордон, то нащо ж ти живеш з ним, якщо він не вкладає у тебе фінанси? Ну, чи як він там сказав в інтерв'ю з Сонею Морозюк. І якось так. Софія Ротару вперше за довгий час вийшла на зв'язок і звернулася до свого онука, який втік за кордон. А точніше, вона привітала його з ювілеєм. Отже, на вихідних онук артистки Анатолій Євдокименко відсвяткував свій тридцятий день народження. З цієї нагоди Софія Ротару виклала його фото і лаконічно привітала зі святом. Ну і на цьому все. Більше артистка нічого не писала, не коментувала і не постила. Останній її допис, як був у серпні дві тисячі двадцять другого року, так і лишається. Ну а щодо онука Анатолія Євдокименко, то він виїхав у США і досі мовчить про повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Як саме він виїхав, невідомо, бо взагалі була спроба незаконно втекти на надувному човні. Ну, однак його тоді затримали. Але врешті він поїхав і подейкують, що саме зіркова бабуся проспонсорувала виїзд онука і зараз дає кошти на творчість.
Бо ж в Америці Анатолій Євдокименко взяв творчий псевдонім і розвиває там свою музичну кар'єру. А в Україну, певно, що повертатися не збирається. Та й таке. Ведучий Нікіта Добринін знову заговорив про кохання і розповів про свої нові стосунки. Місяць тому він підтвердив, що у нього є дівчина, і хоч вона не з шоу-бізу, ім'я її вирішив лишити у таємниці. Тоді він казав, що не квапиться знайомити кохану зі своїм сином від Даші Квіткової, мовляв, зробить це тоді, коли відчує, що стосунки у них дійсно серйозні. Минув місяць, і у проєкті ес ка Life в нього знову запитали про нову дівчину. Цього разу Нікіта Добринін так само словами не розкидався. Сказав, що вони з коханою працюють у різних сферах та її не турбує його минуле і його публічність. Щодо того, чи покаже він свою дівчину, то сказав, що особисте хоче лишати особистим. Мовляв, він втомився від публічності і поки не планує нічого і нікого показувати. Ну, принаймні з особистого життя. І між іншим, Нікіта Добринін додав, що попри новину, що він більше не самотній, підписниць менше у нього не стало, а навіть навпаки. Наче за ним почали слідкувати навіть більше дівчат, ну, щоб дізнатися, хто ж та його нова дівчина. Але поки він тримається і йому вдається не потрапити в об'єктиви камер з коханою. Що ж, от і побачимо, які з них агенти під прикриттям і наскільки їх вистачить. Додамо у сьогоднішній випуск трохи новин з-за кордону. У принцеси Уельської Кейт Міддлтон діагностували рак, і наразі вона бореться з цією важкою хворобою. Насправді, принцеса вже давно не з'являлася на публіці і почали вигадувати різні теорії змови, чому все так, а виявилося все серйозніше. У січні їй зробили операцію на черевній порожнині, і після чого і виявили, що у неї пухлина. Про всі деталі і тип пухлини не говорять, але Кейт Міддлтон записала офіційне звернення у соцмережах, де, власне, і розповіла про те, що з нею трапилося. Вона подякувала усім за підтримку і сказала, що наприкінці лютого вона розпочала лікування хіміотерапією. Поряд з Кейт гарна команда лікарів і, звісно, що принц Вільям, який підтримує її. Тож пара вірить, що все обов'язково налагодиться. Ця новина сколихнула багатьох, і навіть принц Гаррі і Меган Маркл підтримали Кейт Міддлтон, незважаючи на те, що в них, ну, такі досить напружені стосунки. Зокрема, вони написали повідомлення принцесі Уельській через офіційний коментар бі бі сі, побажали здоров'я та зцілення. До того ж, інсайдери кажуть, що принц Гаррі і Меган Маркл не знали про стан Кетрін і дізналися вже разом з усіма. А після цього навіть ніби і приватно з нею зв'язалися і поговорили. До речі, перша леді України Олена Зеленська також публічно звернулася до Кейт Міддлтон. Вона від імені усіх українців побажала принцесі повного і швидкого одужання. Тож, звісно, долучаємося до цих слів. А ви, друзі, не забувайте слідкувати за своїм здоров'ям і перевірятися. Врешті, з віком ми, на жаль, не молодіємо, а стрес вилазить, звідки його не чекаєш. Угу.
От і все. Пишіть у коментах, як вам випуск, і мені буде дуже приємно, якщо ви ще й поставите лайк під цим відео. Ну і не забувайте підписуватися на YouTube канал Люкс ФМ і тиснути дзвіночок, аби не пропустити нові відео. А ми побачимося вже за тиждень у новому випуску «Шо По Шоу».